Ви на каналі ФутШоу, і я хочу вам розповісти, на які приманки найбільше клює щука. Перше в моєму рейтингу це такий мепс з червоною розміткою, є з чорною. Він важить 12 грамів і на його дуже багато клює. Я спіймав на його 4 щуки і 3 окуні. Друга в моєму рейтингу це така вертушка третього розміру. Вона важить 12 грам теж. У неї дуже гострий гачок, і їй вже 3 роки, прикиньте. І вона коштує 120 гривень. Я на неї спіймав 6 щук і одного окуня. Третє в моєму рейтингу це колібалка. Вона дуже схожа на карася, самі подивіться. Вона важить 14 грамів, і в цієї рибки крючок не дуже гострий, хоч і цієї рибки лише один рік. І четверта в моєму рейтингу це такий гарний воблер. Він коштує 200 гривень. Тут дуже-дуже гострі гачки. Він ниряє під воду на 80, від 80 до 120 сантиметрів. І дуже гарний він. Але він мені не подобається тим, то що я на його спіймав лише одну щуку. Ну, я не знаю. Якщо вам сподобався такий відеоролик, дякую за перегляд. Якщо набереться під цим відео 100 лайків, я розкажу, де я такі рибки купляв. Всім до побачення.